Слово себе <laughs> запрошую я, тому що я за цілий день ще не наговорилася, мені ще мало, <laughs> поговоримо далі. Але насправді хочу поговорити сьогодні про доволі цікаве таке питання. Це підвищення жорсткості артерії, жорсткість артерій та центральний аортальний тиск. Ця тема доволі тепла моєму серцю, тому що я багато років своєї якраз таки не клінічної, а наукової діяльності присвятила вивченню жорсткості артерій, вивченню того, яку роль вони відіграють в патогенезі, вивченню центрального аортального тиску. Це була згодом моя тема дисертації. Коли десять років тому ми починали займатися цим питанням, це була доволі нова, жвава, цікава, ефектна тема, яка набрала популярності і викликала жвавий інтерес по всьому світі. Зараз пройшло десять років, тобто, ну, фактично ціла декада, і ми на сьогодні можемо взагалі робити якісь висновки. Чи війшло воно в практику, чи воно потрібне, чи воно щось дало. І якраз таки от підбиття підсумків – це те, що, чому я хочу присвятити цю лекцію. Не просто як методам, не просто те, що це те, що ми маємо робити чи не маємо робити, а взагалі, що воно дало для медицини, для розуміння патогенезу артеріальної гіпертензії. І почнемо ми з визначення, що, власне, у нас є центральний аортальний тиск та, власне, жорсткість артерії, що вони дають для, взагалі для клініки. Центральний аортальний тиск – це той тиск, який у нас в аорті. Ми його можемо виміряти прямим шляхом катетером, тобто ввести катетер в аорту і поміряти тиск. Він відрізняється від того, який на периферії. Він, як правило, може бути трошечки вищий. І тому що це перша судина, яка відходить від серця, тому що вся систола, вся енергія шлуночка, який скорочується, направлена в аорту. І там е, певні зміни будуть відрізнятися від тих, що ми маємо, наприклад, на плечі. Раніше було доведено, що центральний аортальний тиск має клінічно певні переваги перед брахіальним. Брахіальний – це той, який ми міряємо на нашому прийомі, коли до нас звертається пацієнт, і ми визначаємо рівень артеріального тиску, тобто, звичайно, манжеткою. Які ж тут переваги? Він має безпосередній вплив на органи мішені, тому що він безпосередньо відповідає за те, який у нас тиск взагалі формується, а те, що у нас попадає на периферію, вже залежить від додаткових факторів. Це перше. Друге, аорта – це перша судина біля серця, тобто є таке щеплення аорти з лівим шлуночком, яке навіть в літературі описано як шлуночкова аортальна муфта, тому що вважається, що це структурно один утвір, і якщо десь у нас буде проблема, то і в іншому сегменті теж буде проблема. Це фактично як один орган. І, відповідно, якщо у нас центральний аортальний тиск зростає, то першим, хто буде страждати від цього, це буде шлуночок, буде його гіпертрофія, буде його систолічна, діастолічна дисфункція.
Тому, власне, він більш асоційований з розвитком уражень шлуночку, більш асоційований з ризиком виникнення пароксизмів фібриляції передсердь. Чому? Тому що страждає шлуночок, там збільшується навантаження, росте тиск, і згодом воно перекидується на передсердя, камера, яка перед шлуночком. Передсердя починає збільшуватись за рахунок того, що знову ж таки тиск у нього зростає, і це призводить до ризику фібриляції передсердя. Більш асоційований з загальним ризиком. На кожні десять міліметрів зростання центрального аортального тиску припадає збільшення кардіоваскулярних подій на двадцять три відсотки, це майже четверть. В той час, якщо на десять міліметрів ртутного стовпчика зростає брахіальний тиск, то цей ризик зростає тільки на дванадцять відсотків. Тобто, якби у нас в клінічній практиці була можливість отак рутинно на прийомі міряти центральний аортальний тиск, це дало б нам набагато більше інформації про ризик пацієнта, про його стан і про те, як працює наша терапія. Наступне визначення, яке нам сьогодні буде потрібно, це значення жорсткості артерій. Переді мною обидва спікери говорили про дисліпідемію, говорили про статини, і воно може певним чином вас збивати з толку, тому що дуже часто навіть спікери, навіть провідні фахівці вважають, що підвищення жорсткості артерій – це один із компонентів атеросклерозу, що атеросклеротична судина стає жорсткою, і цей атеросклероз, він начебто поширений. Насправді тут трошки не так. Атеросклероз окремо, а жорсткість артерій – це окремо. Жорсткість артерій – це підвищення еластич... підвищення жорсткості судини, втрата нею еластичності. В нормі, коли ми всі молоді, коли ми народжуємося, наші судини еластичні, вони розтяжні, вони податливі, вони добре виконують свої ємнісні функції. Коли ми доходимо до більш старечого віку, коли у нас є такі фактори, як ожиріння, куріння, коли у нас є артеріальна гіпертензія, наші судини стають жорсткішими. Відбувається це тому, що в стінці судини колаген першого типу переходить в колаген другого типу, і судина стає цупкою, вона більше не розтяжна, вона не виконує своїх ємнісних функцій. Визначають жорсткість артерій неінвазивно методом пошир... швидкості поширення пульсової хвилі. Але тут теж от є важливий момент, який варто запам'ятати. В нашому організмі є артерії двох типів. Зліва представлена артерія еластичного типу, справа артерія судинного типу, м'язевого типу, тобто та, яка ще містить додатково м'язеві елементи. Від серця у нас відходять судини еластичного типу. Далі, по ходу руху до кінцівок, всі артерії, в них починають в стінці з'являтися м'язеві судини, чим далі, тим більше, більше, більше.
І на е, дистальних сегментах нашого тіла всі артерії мають виражену судинну стінку. Це важливо, тому що від цього залежить е, е, власне регуляція артеріального тиску, і далі ми про це поговоримо. Так само підвищення жорсткості артерій, здавалось би, ну, була судина еластична, стала жорстка. Що це значить? Воно дає нам підвищення загального кардіоваскулярного ризику, воно більш асоційоване з різними захворюваннями, воно погіршує протікання артеріальної гіпертензії, хоча це є наслідок артеріальної гіпертензії. Тому що коли у нас підвищується тиск, тиск підвищується в судинах, і цей тиск в судині, він починає тиснути на стінку артерії. Якби у нас не було закладено цього генетичного механізму, що артерії стають жорсткішими, наші би артерії порвало від тиску навіть сто шістдесят. У нас би у всіх були аневризми, у нас би у всіх були розриви, і ми би, власне, як людство не вижили. А от якраз таки можливість того, що от судина стає жорсткішою, вона армується, вона тримає свій просвіт, вона не розлітається, не розходиться, це те, що дозволяє цій судині функціонувати. Але в тривалій перспективі це нам дасть підвищення кардіоваскулярного ризику, тому що це не її нормальний стан. Що добре в цьому стані, що цей стан зворотній, на відміну від атеросклерозу, який, як ми сьогодні говорили, він виник і він є, він нікуди не дінеться, то працювати над жорсткістю артерій можна, вона зменшується і артерії стають еластичними. Як можна, ми далі про це поговоримо. Тепер поговоримо про методику, як ми про це дізналися в клініці і як клінічно це можна визначити. Визначається це старим, добрим, всім відомим методом сфігмографії. Ось був цей старий метод сфігмографії, який ще існував від початку минулого століття, але наприкінці минулого століття його взяли і почали дивитися, що ми можемо ще там отримати. Ми отримуємо запис пульсової хвилі, це коливання стінки артерії, яке записується е, датчиком, і виявляється, що можна зробити контурний аналіз цієї хвильки, а ще можна зробити швидкісний аналіз цієї хвильки. Що означає контурний аналіз? Ми беремо ось цю хвильку записану і дивимося, як оці от контури, як вони співвідносяться, коли якийсь зубчик виникає, як взагалі за формою вона відповідає, тому що за цим ми можемо розрахувати тиск в артерії. Якщо ми, наприклад, знаємо тиск брахіальної артерії, ми можемо визначити центральний тиск. Що таке метод швидкісного аналізу? У нас є одна хвилька на одному сегменті, інша хвилька на другому сегменті, і ми дивимося, як швидко ця хвилька проходить від одного сегменту до іншого. Якраз таки за швидкістю ми визначаємо, чи є у нас підвищення жорсткості артерії.
Здавалося б, як може швидкість показати жорсткість артерії? Ось я показую, що у нас є різні сегменти, і ми, наприклад, визначаємо швидкість проходження пульсової хвилі від сонної артерії до феморальної артерії і від сонної артерії до радіальної артерії. Чому ці сегменти? Тому що від сонної артерії до феморальної на шляху проходження хвилі зустрічаються здебільшого артерії еластичного типу. На шляху від сонної артерії до радіальної артерії здебільшого артерії м'язевого типу. Якщо визначити дві ці швидкості, ми будемо розуміти, в якому стані перебувають артерії еластичного типу, в якому м'язевого. Чому взагалі швидкість є показником жорсткості артерій? От дивіться, це проста фізика. Ми всі пам'ятаємо, як у нас зображується енергія. Енергія зображується в вигляді векторів. Чим більше вектор, тим сильніша енергія. Ось, наприклад, перша артерія у нас нормальна, вона більш еластична. Ось у нас вектор енергії прямує прямо, і частина енергії вона розсіюється в боки і тисне на стінку. Коли стінка еластична, ця енергія йде на розтягнення стінки, тобто, в принципі, відбувається таке проходження, як дилатованої е, такого сегменту артерії, проходження по е, артерії самій цієї хвилі тиску. Частина енергії втрачається на розтягнення стінки, і тому сумарний вектор після того виглядає маленьким, тобто швидкість буде невисока, тому що швидкість трошечки розпорошилася на розтягнення стінки. Якщо у нас є більш жорстка артерія, знову ж таки, той самий вектор прямує по судині, та сама енергія прямує прямо, але коли вона розпорошується в боки, то там зустрічає жорсткість, там нема чого розтягувати, воно зацементовано в одному боці. І означає, що енергія повертається всередину судини, і ця енергія розподіляється на рух вперед, тобто швидкість пульсової хвилі стає більшою. Чим швидше проходить пульсова хвиля, тим жорсткіша судина. Ось це весь, власне, метод. Що собою являє методика контурного аналізу пульсової хвилі? Ось так виглядає сфігмограма е, сонної артерії. Коли ми датчик ставимо на сонну артерію і записуємо протягом часу коливання стінки цієї артерії, ми будемо отримувати приблизно таку картинку. Розумні люди в цьому світі додумалися, як за допомогою цієї картинки вираховувати дуже багато показників. І один із цих важливих показників – це повернена хвиля. Повернена хвиля, що це саме? Коли у нас скорочується шлунок, він виштовхує шлуночок, виштовхує кров в аорту, вона прямує до дистальних сегментів нашого тіла, там відбивається в місцях біфуркації артерій і повертається назад до серця. Це відбувається у всіх, це називається повернена хвиля. Якщо у нас артерії еластичні і е, ця частина енергії втрачається, Пульсова хвиля йде повільно. Ця повернена хвиля, вона повертається пізніше. І працює вона, зокрема, для того, щоб в діастолу наповнити кров'ю наші коронарні судини, тому що коронарна судина – це унікальна судина, яка єдина в організмі має діастолічний тип кровонаповнення, всі інші систолічний. І воно тоді як поршень заталкує в коронарні артерії кров, тому що якби не це, ну як туди кров має потрапляти? Тоді б в серце е, нічого не потрапляло. Якщо ця відбита хвиля приходить раніше, вона підвищує пряму хвилю і збільшує центральний тиск. Відповідно, в діастолу до коронарних артерій менше приходить крові, а от систолічний тиск росте, збільшується навантаження в першу чергу на аорту, далі на шлуночок і, відповідно, так розвивається ураження органів мішеней. А, які теоретичні засади методу? По-перше, колись такий вчений дослідник Барнетт виявив, що якщо помістити датчик в середину аорти і датчик на поверхню аорти, ми отримуємо однакові ідентичні хвилі тиску. Тобто, умовно кажучи, нам не обов'язково катетеризувати аорту для того, щоб поміряти тиск. Ми можемо датчик поставити на аорту. Але ви скажете, що поставити клінічний датчик на аорту так само важко, як і в аорту. Що від цього змінюється? Для цього ми використовуємо інший фізіологічний принцип, який є в нашому організмі, це принцип ампліфікації пульсової хвилі. Якщо ви поставите датчик на сонну артерію і датчик на радіальну артерію, ви, як не дивно, побачите, що ця хвиля тиску на радіальній артерії, вона вища, а мало б бути нижча. Ми всі бачили, якщо ми бурляємо камінчик на воду, ми бачимо, як розповсюджуються ці кружки від цього камінчика, і вони поступово згасають. Якби таким методом проходила пульсова хвиля в тілі людини, то е, ми б всі мали некроз кінцівок, пальців рук та ніг, тому що, навпаки, там потрібна е, активна, е, активний кровообіг, а у нас якраз таки хвиля згасає. Відповідно, природа додумалася, і чим далі від серця, те, що я казала, тим більше з'являється м'язевих е, е, клітин в стінці судини. І розповсюдження пульсової хвилі із пасивного процесу стає активним, коли цю пульсову хвилю судина підхватує і починає проштовхувати перистальтично вперед. Відповідно до цього у нас зростає величина пульсової хвилі на дистальних сегментах, тому що це є активний процес. Якщо знати крок ампліфікації, якщо знати рівень тиску на плечові артерії, ми можемо зворотнім шляхом е, визначити, якою буде е, крива на е, коливання аорти, і, власне, від цього визначити центральний аортальний тиск. Тобто це абсолютно проста фізика. Які прилади нам дозволяють це робити клінічно?
Ми багато років в нашому відділенні використовували такий прилад, як сфігмокор. Він є на сьогоднішній день і залишається золотим стандартом вимірювання центрального аортального тиску. В методику роботи цього приладу, власне, і покладено те, що я вам тільки що пояснювала. Ми визначаємо, вимірюємо коливання артерій на сонній радіальній та стегновій судині, і вже апарат таким чином вистраює контур пульсової хвилі в аорті. Ось бачимо на правій картинці зліва радіальна артерія, а справа уже аортальна, яку машина сама вистроює, ну, вираховує із тих даних, що в нас є. І вже по цьому контуру вираховує рівень центрального тиску. Це найбільш чутливий метод. Які є недоліки цього методу? По-перше, що робиться це одним датчиком з п'єзоелементом. Всі апарати, в яких є п'єзоелемент, вони є дуже дорогі. Власне, тому у нас всі апарати У З Д дуже дорогі. І цей виходить теж не дешевший, тобто цей прилад буде не дешевий. Але він найбільш чутливий, тому що ніщо так не запише ці коливання, як п'єзоелемент. Який ще у нього є недолік? Цей датчик тут один. І ми спочатку пишемо по черзі, спочатку одну артерію, потім другу, потім третю. Паралельно записується кардіограма і швидкість пульсової хвилі розраховується від е, зубчика R на Е К Г до появи пульсової хвилі. Якщо в цей момент між записом трьох артерій у нас щось відбувається, наприклад, збився пульс, то апарат буде видавати помилку або буде казати, що визначення пульсової хвилі було некоректним. Наступний прилад, який так само ми багато років використовували, і це був перший прилад, який спочатку використовувався суто для швидкості поширення пульсової хвилі, це прилад Компліор. В нього особливість в тому, що в нього є три датчики, там використовується не п'єзоелемент, а еластична мембрана, вони встановлюються одразу на всі три артерії, і ця пульсова хвиля записується одночасно. Тому він на сьогоднішній день є золотим стандартом швидкісного аналізу пульсової хвилі. І, відповідно, через те, що немає п'єзоелемента, трошки дешевшим. Але все одно він доволі дороговартісний, його важко знайти в Україні, і сама методика оцінки цієї пульсової хвилі, вона є доволі важкою в клінічній практиці. З розвитком технологій з'явилась можливість перенести контурний та швидкісний аналіз пульсової хвилі у манжетку, тому що насправді будь-який електричний тонометр, коли він вимірює нам тиск, він вимірює ці осциляції. Вони от такі зубчики, як тут представлені на картинці, вони, їх можна отримати за допомогою будь-якого електричного тонометра. Він за цим вираховує нам тиск.
І ось розробники такого приладу, як мобілограф, придумали записувати ці осциляції, перекидати їх на комп'ютер і за рівнем цих осциляцій вираховувати центральний тиск та швидкість поширення пульсової хвилі. Це найзручніший метод, тому що він на манжеті, він не потребує додаткового часу, не потребує додаткового обладнання, і його можна використовувати у добовому моніторі, так як тут представлено на картинці, тобто отримати добовий центральний тиск, що є е, дуже корисно. І я можу сказати, що сучасні всі прилади, які визначають центральний тиск та жорсткість артерій, вони, в принципі, вже всі є манжетковими. Вже майже ніхто датчиками не користується, тільки для наукових цілей, для клініки це незручно. А ми пішли далі, ми зробили дуже схожий прилад, але тут, у Києві. Це бачимо прилад нашого вітчизняного виробництва ВАТ сорок один два. Перший був звичайним тонометром добовим, а другий вже має методику контурного та швидкісного аналізу. Його можна придбати, встановити собі на комп'ютер і, окрім добового монітору, ще проводити також визначення центрального тиску та визначення жорсткості артерій. Чим він хороший? Тим, що ми його порівнювали з комплюером та сфігмокором, тобто з двома золотими стандартами. І ось ці графіки, що ви бачите, це показник одного по відношенню до іншого. Ми його відкалібрували, і вони, в принципі, у нас вийшли співставними. Тому їх придбати можна, навчитися так само можна і можна використовувати. Інший метод – це метод Каві. Це великий апарат виробництва Фукуда Денші. Є такі навіть в Україні прилади Е К Г. Це дуже схоже на прилад Е К Г, але воно записує ось такий каві-індекс. Цей індекс хороший тим, що він виключає вплив артеріального тиску на показник жорсткості судин. Але насправді прилад є дуже дорогим і в клініці, в широкій практиці, навіть за кордоном він не поширився. Ось так виглядає сам апарат. Підготовка доволі довго триває, треба одіти чотири манжетки, датчик для фонокардіограми, два електроди Е К Г. Ну, це насправді дуже довго і получаємо результат, який можна отримати манжеткою. Із додаткових методів, які використовуються у світі, можна проводити дослідження за допомогою спеціально адаптованих апаратів У З Д, коли програма за допомогою У З Д-дослідження сама вистраює цю криву сфігмографії. Але це має бути спеціальне програмне забезпечення, що теж буде недешево. І спеціальне програмне забезпечення також можна встановити на апарат Ем Ер Те та оцінювати жорсткість артерій за допомогою Ем Ер Те. Виходить доволі точно, але, знову ж таки, доволі дороговартісно.
І тепер наприкінці скажу, а яке ж значення цього всього, що я розповідала? Чи воно взагалі у нас використовується на практиці? На сьогоднішній день, оце все, що я розказувала, те, що ми робили, в клінічній практиці можна не використовувати. Тобто прямих показів до використання цього немає. Це додаткові методи обстеження, коли ми хочемо ну, дуже індивідуалізувати наші підходи до лікування артеріальної гіпертензії, або ми хочемо дуже детально підбирати антигіпертензивну терапію чи коригувати ризики пацієнта. Ми в нашій, в нашому відділенні дуже широко використовували ці методики, але просто через те, що вони в нас були. Мені як лікарю дуже зручно дивитися не просто, як я там призначила таблетку, як у нас знижується тиск, а дивитися, як починає зменшуватись жорсткість судин і розуміти, що згодом це буде нижчий тиск, це будуть кращі показники і нижчий кардіоваскулярний ризик. Єдина група пацієнтів, яка, якій показано на сьогоднішній день визначати центральний аортальний тиск, це молоді люди з ізольованою систолічною гіпертензією. Тому що у них оцей, це явище ампліфікації, воно може бути трошки зміненим, і в них центральний тиск може бути нормальний, при тому всьому, коли периферичний в них є доволі високий. Особливо це спостерігається у спортсменів. Це наше дослідження, ми колись перевірили цю гіпотезу, воно дійсно так виявилося. Ми взяли вибірку із молодих людей з ізольованою систолічною гіпертензією, виявилося, що десь сорок відсотків з них мали нормальний центральний тиск і не потребували лікування, а виключно динамічного спостереження. Окрім того, всі ці методики дали дуже значний поштовх для розвитку поняття лікування артеріальної гіпертензії. Якщо ми будемо порівнювати із рекомендаціями дві тисячі восьмого року, коли не було такого значного впливу цих методів на вибір терапії, і рекомендації, які є зараз, ми побачимо, що навіть препарати першого ряду трошечки перетасувалися і деякі посунулися з перших рекомендацій призначення. Чому? Тому що було виявлено, що різні препарати по-різному впливають на центральний тиск. І ось, наприклад, бета-блокатори, вони не так ефективно знижують рівень центрального тиску, як, наприклад, інгібітори А П Ф, сартани, блокатори кальцієвих каналів та діуретики тіазидоподібні. І це означає, що у нас сьогодні, відповідно, є стартова терапія з цих трьох груп, а вже бета-блокатори від, е, надають перевагу відповідно за показами. Якщо у нас є симпатичний овердрайв, так, ми даємо бета-блокатори. Якщо у нас є ішемічна хвороба серця, так, ми даємо бета-блокатори. Але як компонент стартової комбінації на сьогоднішній день це не рекомендовано. І якраз таки відповідно до того, що у нас є багато досліджень центрального аортального тиску.
Окрім того, у нас є дуже багато досліджень впливу різних препаратів на жорсткість судин. І ось тут я навела тільки певні препарати, і ми бачимо, що багато препаратів її знижують і, відповідно, знижують тиск, а є деякі препарати, які можуть підвищувати або ніяк не впливати. І якщо ми придивимося до цих препаратів, то це якраз такі ті препарати, які на сьогоднішній день в кардіології не використовуються, такі як трандолаприл, атенолол. Це те, що ми не використовуємо постійно. Ми навіть не знаємо, а чого воно пропало. Воно колись було, мені дуже часто лікарі кажуть, такий класний атенолол, так класно знижує тиск, а чого ми його не використовуємо? А тому, що він не знижує ризики. Якщо він підвищує жорсткість артерії, якщо він підвищує центральний аортальний тиск, це зниження артеріального тиску нічого не дає. Це просто косметичний ефект без впливу на ризики. І відповідно до того і препарати другого ряду. Мені дуже часто кажуть, що моксонідин прекрасний препарат, чудово знижує тиск, ми їм постійно лікуємо. Чого його не призначають? Тому що він так само здатен підвищувати центральний тиск, підвищувати ризик і збільшувати ураження органів мішені. І загалом єдиний висновок, який я хочу з цього всього зробити, що чи потрібно пацієнтів масово зганяти на це дослідження? Ні, не потрібно. Чи потрібно лікарні вашій придбати такий препарат, наприклад, українського виробництва? Можна, якщо ви хочете, щоб у вас була якась певна перевага, щоб ви робите те, чого не робить хтось. Якщо ви знайдете фахівця, який захоче освоїти цю методику, який е, зрозуміє, що воно дає, що воно показує, тоді так, це буде певна перевага перед іншими клініками, що ви дуже індивідуалізовано відноситеся до лікування. Але найосновніше, що нам дали ці методи, це розуміння, як додатково працює патогенез артеріальної гіпертензії, як уражаються органи мішені, і головне, як на це впливають таблетки. Тому що всі ці рекомендації, які ми сьогодні бачимо, що такий-то препарат чудовий нефропротектор, такий-то препарат ангіопротектор, вони всі взялися з цих досліджень. Тобто для науки ця методика мала карколомне значення. Для практики також має значення, але вже не так поширено. Це мій останній слайд. Я дуже вдячна всім за увагу. Я запрошую всіх е, переходити на мою сторінку. Я е, активно починаю розвивати свій блог, писати певні рекомендації і певні е, такі цікаві новини з моєї практики. Я сподіваюся, що всім також це буде цікаво. Дякую за увагу.